Гарного часу доби, шановне панство. Хочу поділитися з вами своєю системою е- теплопостачання, теплозабезпечення будинка е- теплом в опалювальний сезон. Ну і думаю, що до такої системи має бути ще отака система енергопостачання, а також резервного постачання, тому часи зараз такі непрості, потрібно мати різні варіанти. Тому в мене отакий варіант. Зараз на даний момент по даних цінах десять гривень за куб газу і чотири з копійочками за кіловат в день і два, не пам'ятаю, п'ятнадцять за кіловат вночі електрики. Тому я зараз топлю з двадцяти трьох до семи тепловим насосом, дев'ять кіловат в годину він може виробити. Получається мені шістдесят кіловат тепла, я можу ним виробити п'ятдесят вісім шістдесят кіловат тепла, що мені обходиться там сорок з чимось гривень, а газом би було шість кіловат тепла більше, чим сорок п'ять гривень, гривень шістдесят, а то ще й з копійками, тому що я не можу. Так, в мене все одно виходить більший розхід, із-за того, що в піді цей котел споживає десь нуль цілих п'ять десятих куба в годину, а на розігрів, щоб воду, наприклад, нагріти до сорока п'яти п'ятдесяти градусів, він за годину з'їдає куб. Ну, я думаю, що я з іншої сторони почну розказувати. Це отакий варіант, тобто включаю тепловий насос, цей насос, який є частиною системи. Цей насос не працює, він працює тільки коли мені потрібно з газу. І оцей працює, він по автоматиці включається в одинадцять годин до сьомої години. І виходить, цей насос двадцять чотири літра в хвилину починає толкати по цій тридцять другій трубі, отак протоком, через оцей котел газовий. І отак пішло. Цей насос, який постійно вімкнутий в другій зоні, забирає собі частку. Тут він підмішує, в мене там такий трьохходовий стоїть, підмішує і по цих трьох е- теплих полах, що є основним споживачом в годину тепла, якщо подивитися, ну я думаю, що я чуть пізніше вернусь до цього питання, що скільки може в годину спожити, поглинути. Ну, коротше, ви зрозуміли, це отака система, якщо потрібно, наприклад, світло. Якщо мені не вистачає, мені не вигодно все одно днем запускати тепловий насос, по-перше, і мучити його.
Включати, і ціна там така, то я просто можу запалити собі газовий котел, коли на дворі мороз мінус п'ять, мінус десять, і там, наприклад, в третій чи в четвертій годині до п'ятої чи до шостої включити цей насосик сорок п'ять ватний, цей вимкнутий. І оцей газовий котел дасть мені <clears throat> двадцять-тридцять кіловат тепла в оці п'ять батарей, які підуть по основних кімнатах, тут, де є брак, так скажем, тепла, такий корисний брак, тому що ці теплі поли, які можуть накопичувати, потім вони віддають довго. Так само оця тепла стіна, можна теж сказати, що вона накопичує і потім довше віддає, чим оці желізні батареї, які, <clears throat> по-перше, поглинають або виробляють тільки коли температура більше сорока градусів туди, тоді вже через них йде більш-менш адекватна циркуляція і приблизно на глаз нуль цілих вісім десятих кіловата в годину, якщо туди сорок, сорок два, сорок п'ять загнати температуру. Оцієї теплої стіни, що в мене між одною дитячою і великою шафою в спальні, така велика, там п'ятдесят сорок з чимось метрів двадцятої нержавійки гофри замуровано в стіні, одне поглинання в годину десь два кіловати. Ну і плюс от ці теплі поли, три штуки, один великий, два менших, поглинають три кіловати в годину. Тобто в мене оце все, що видає оцей тепловий насос, який я знаю точно, що він видає там вісім з половиною кіловат, він там до, не знаю, до пів першого піднімає температуру до сорока з чимось, і потім до сьомої години, оці всі години він поступово там один градус в годину тільки може піднятись, там максимум до сорока семи градусів. От, будь ласка, я вам покажу, як це все наглядно відбувається, щоб всі розуміли. От, ми швидко набрали, буквально там за годину ми маємо сорок, а потім ще сім годин ми набираємо сім градусів. Це із-за того, що зараз потепліло. Якщо я вже сюди повернувся, я ще тут покажу одну цікаву історію. От тут видно на графіках, де от шістдесят кіловат я набирав, і от тут було холодніше, а тут прийшло тепло, середня добова, і от видно, що от кухня — це датчик там над теплими полами. Видно, що більше от температура. Я зміг потенціалу набрати. А от внизу, це в самому холодному місці. От видно, що вночі там до двадцяти і от тут до дев'ятнадцяти. Ну це абсолютно невідчутно. Тобто ті, хто проживають, вони не, не відчувають цього такого, як і переізбитка, так і недостачі.
Ну, тут що ще от бачу, так як я казав, що в районі двох нижче не промерзає в мене. От видно, що я кожної ночі беру шістдесят кіловат, сорок п'ять гривень, мені доба зараз обходиться на такій от температурі. Коли буде холодніше, буде трошки більше. Так, тут ще є пару хвилин відео. Я хотів би розказати про частину газу. Ну тут зрозуміло ще один такий цікавий момент, що оцей газовий прилад парапетний можна як із магістрального газу, так і вже в критичній якійсь там необхідності, що вже все, в мене в сараї є варіант через е, такий редуктор тиску середнього тиску. Можна з пропанного газу, і він, я реально перевіряв, він нормально горить, нормально гріє. Можливо, там ка пе де буде не такий, але теж як варіант для кількості. Це варіант, ну ви зрозуміли, газ, коли мені потрібно, я просто вмикаю оцей сорокап'ятиватний насосик і оцей котлик. Коли трапиться така ситуація, що не буде ні газу, не буде толком ні електрики, або, наприклад, якщо не буде газу, поламається тепловий насос, можна вімкнути тен, що не дуже вигодно, але я це шістсотлітровій ємкості в теплиці передбачив. І там буде в мене такий теплообмінник з дров. Тобто я, наприклад, можна просто включити оцей насос, оцей насос і оцей насос, так як в мене є система резервного живлення, тобто я можу з бензину взяти собі електрику на самі, вже в самій критичній ситуації, для того, щоб от заживити ці насоси. Як тільки ця ємкость шістсот літрів стане п'ятдесятиградусною, тобто я от дровами її натоплю, так, щоб вона стане там вище сорока, я просто вмикаю один насос основний і оцей допоміжний. Він не буде працювати, коли буде от на теплицю, але так я можу включити, щоб збільшити обіг сюди. Він просто буде допомагати цьому ганяти цей весь літраж по системі зразу пополам. Тобто, получається вісімдесят п'ять і два по сорок п'ять. Це не так багато, там сто п'ятдесят ват, наприклад, щоб раціонально з дров забрати то тепло. Так само я тут показав сюди, якщо, наприклад, цей насос буде вночі в другій зоні працювати, щоб в теплиці парірувати той температурний перепад. От я ще покажу, що є пару секунд. Де вона? От, можна подивитися, що робиться в теплиці. Днем може бути сімнадцять, а вночі під ранок два і п'ять. Тому, щоб оцю ніч закрити рослинам допомогти, в тоді, коли, наприклад, буде холодні місяця, березень, квітень, травень.
Тобто, думаю, що я зміг розповісти про свою систему. Кому вона сподобалась, ставимо лайк, підписуємося на канал, читаємо все те, що тут написано. Лайкаємо, поширюємо. Всім всього найкращого. Дякую за увагу. Не забуваємо допомагати нашим військовим, вірити в військових, вірити в країну. Перемога обов'язково буде за нами, якось прорвемося. Всіх гарних свят і всього.